В оману, і у вас нема тих матеріалів, ви свідомо це.
В оману, в оману вводите ви всіх.
Я вожу, у мене є документи з підписами корупціонерів.
Я вам кажу, я вам кажу, що цього кримінального провадження немає в Голосіївському районі.
А ви ще раз зазначаєте, дивіться.
Голосіївська окружна прокуратура не здійснює нагляд за додержанням законів під час здійснення цього провадження у зв'язку з тим, що воно передано за підслідністю.
Е, дивіться. Е, матеріалі справи покажіть мені, будь ласка.
І ми, ви пам'ятаєте, і ми опять по колу ходимо, продовжимо, продовжимо.
Матеріалі справи покажіть, будь ласка, ті, що я зазначаю, що до вас нема, да?
Немає провадження, воно в вам треба звернутися в.
Тобто, дивіться, я вам наголошую ще раз, Арайк свідомо завів оману слідство.
Якщо ще раз, я вам ще раз роз'яснюю, якщо ви щось вважаєте, що хтось вчиняє якісь неправомірні дії, є відповідний спеціальний орган, це є Державне бюро розслідувань.
Е, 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 я зазначу, що я напишу, да, я ви зачиняєте, ви ігноруєте. Да. Ні, ні, не державне. Державне бюро розслідувань – це перший корупціонер, який в, нашій, в нашому місті є.
Ну, на жаль, лише воно може здійснювати кримінал.
Да. Ні, ні, є відповідні ще організації, які мусять це все зупинити. Бо тому що ви, я бачу, ви все робите для того, щоб просто сприяти їм покриванню.
У вас хибна думка, Андрій.
Я доведу, що я не хибна думка.
Хибна думка.
Я обов'язково доведу в судовому це.
Це хибна думка. Окей, окей, це ваше, це ваше, це ваше право.
Я ще раз, е, да, це моє право, я знаю.
Будь ласка, можете ви вільні, на...
Тому, а я вам зазначаю, дивіться, запам'ятайте, ви зазначите при працівникам міліції, що Арайк корупціонер і покриває то все.
Так.
Ви маєте це все зазначити. Ні, я говорю, як є. Ну, я це буде викладено, дивіться, я свідомо
Нормально.
Покидаємо, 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 покидаємо будівлю.
роблю це все і викладу це в матеріалах справи, і ви маєте з матеріалів справи е, то все озвучити.
Покидаємо, покидаємо будівлю.
Запам'ятайте, тому, тому е, е, по моїй, поки, о, зараз я в приміщенні прокуратури, не перебивайте, приміщення прокуратури, не перебивайте.
Будь ласка, сюди, сюди. Шановний, будь ласка, повітряна тривога, повітряна тривога, будь ласка, повітряна тривога, будь ласка, покиньте, покиньте будівлю, повітряна тривога, покиньте будівлю, повітряна тривога, покиньте будівлю, покиньте, покиньте будівлю, будь ласка.
Приміщення прокуратури зазначає, що Арайка треба притягнути до відповідальності кримінальності. Вот, тому буду чекати. Та не кричи, блін. Ви просто свідомо все покриваєте.
Будь ласка, покиньте будівлю.
Я розберу себе з вас.
Все, на себе. До побачення.
Тому дивіться, я е, зазначте в матеріалах е, протоколі, ви почути, почули, просто нам не дали до кінця. Я це все е, відеопротокол е, подам відповідні органи, е, правоохоронні, е, міжнародні організації, що відбувається, от неподобство це все. І ви зазначите, е, Арайк е, безпосередньо, ви ж чули, що прокурор сказав, що до нього не поступили матеріали по поводу того, що я зазначав на БЕП.
Він їх до кінця переглянув. Всі матеріали, які були написані і передані до голос.
Е, е, тому хай вони розберуться. Е, значить, наклеп зробив прокурор.
Дослухайте, будь ласка, до кінця.
Значить, Арайк на нього...
Ви можете дослухати до кінця?
Ну, слухай.
Всі матеріали, які у нас поступали до Голосіївського управління поліції, безпосередньо були передані по наслідству.
Е, мені прокурор сказав друге, тому не знаю, хто наклеп здійснює.
Прокурор помилився, тому що ви е, дуже багато інформації йому давали в одну секунду.
Е, е, він не, не міг помилитися, бо тому що е, справа е, сфабрикована, е, звісно, е, це вказано в ділі, е, тому що непонятні, ну, е, діло відкрито на непонятно вообще, Адресу і проче.
Я вам кажу, що не міг помилитися. Всі люди, ми можемо всі помилятися.
Тому е, тут маніпуляції дуже.
Матеріали кримінального провадження передані по відповідності, хто має це розслідувати.
Е, правильно, але е, з двадцять четвертого, е, да.
Ми, як Національна поліція України, не можемо розслідувати кримінальні провадження, в яких, е, яких є правоохоронці.
Дивіться, ви давайте зараз запишете протокол по поводу того всього, що я зазначив, хоча б коротко, я потім добавлю його, номер протоколу мені е, надайте, що...
Е, номер протоколу, що ви саме
Який номер протоколу?
Е,
Йо.
маєте на увазі?
ну, давайте протокол, ми ж зараз подія якась була.
Ходімте.
Протокол чого?
Де ми будемо заповнювати це, на
Е, у цієї події, що відбулося?
Протокол допиту
ваш погляд?
А?
свідка?
Де ми будемо це заповнювати?
Е, в машині.
Який?
Протокол допиту свідка ви маєте на увазі?
Ваші? Або що? Все, йдемо. Е, ну, ще ситуація, да, відбулося, що прокурор е, уникнув, відпові... щоб все розглянути доцільно.
Зараз дамо людині пояснення, людина напише те, що бажає.
І да, да, пояснення, і зазначити протокол.
Ми там номер, номер, номер вхідного вашого звернення.
І протокол зазначити е, саму ситуацію, яка відбулася, що прокуратура неналежно виконує свої обов'язки, маніпулює ситуацією.
Який протокол? Що ви саме маєте на увазі?
Сюди, да?
Так, на ту сторону, будь ласка.
Друге пояснення.
Ну, покажу, яке в тебе. В тебе довше.
Ні, це, ну, типу, поняв, дай пояснення і це продовження.
Тримайте одне, зараз секунду.
А от в мене є це, в мене є ручка, да.
Ручка у вас є?
Це не ручка, це зараз я вам дам ще додатковий протокол. Я так розумію, у вас буде багато чого написати, тому.
Так, так.
Тримайте. Ось це початок, якщо вам не вистачить.
Секунду, я тут паузу зроблю, щоб у нас відео. Так, тобто ви, виходить, подія, яка зараз відбувалася, і ситуація, що при прокурорі, прокурор зазначив, що йому ті матеріали, про які я говорив, і скарги не надійшли від начальника Голосіївського району, тобто Арайка. Тобто, виходить, прокурор зазначив, що Арайк виходить, скрив деякі факти, які в мене, ну, зазначені і мали бути долучені. І мені відмовився показати. Тобто, хтось когось покриває.
Я вас переб'ю, я вибачаюся, він вам не відмовився показати, він вам показав супровідний лист, по якому дане кримінальне провадження передано по підслідності.
Сказав, що перейшло, да, та, але він сказав,
Фактично його немає фізично в прокуратурі.
правильно, але він сказав, що по поводу БЕП в матеріалах справи нічого не було. Тобто, виходить, Арайк приховав цей факт, що БЕП е, свідомо, що я на БЕП викликав сто два групу, тому я і попав в Святошинський райвідділ. Тобто дії БЕП, прокур... правоправні, правоправні дії БЕП в прокуратуру не попали. Тому прокуратура, завівши оману, прокуратура справу передала тим, кому я писав, кому я писав.
Почекайте, будь ласка. Ви скаргу писали в якому управлінні?
Скаргу писав Святошинську?
Так що...
Голосіївському, то есть.
Святошинському чи Голосіївському?
Ой, Голосіїв. Я ж на Малевича викликав сто два, сто два приїхало з, з Голосіївського управління поліції і сказало, приходьте в Голосіївський, допишіть повністю факти. І...
Значить, ці скарги були передані відповідним органам.
Так, але мені прокурор сказав, що не бачив за БЕБ ніякої інформації.
Можливо, він помилився, бо йому дуже багато інформації.
Е, от, от, да.
Там людина після робочого дня.
Тому, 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 щоб не було можливо, е, треба е, зазначити це в скарзі, і вони мають довести, хто мене обманює, або прокурор, або Арайк.
Будь ласка. Будь ласка,
Матеріали.
Будь ласка, викладайте
в
Так,
факти, як ви...
письмовому вигляді пропишіть кожен факт.
дивіться, ну ви відмовляєтеся протокол складати.
Ми вам надамо номер
Який протокол, я вас питаю?
Е, ситуацію.
Який протокол ви хочете, щоб я оформила?
вашого звернення.
Я вас питаю.
Ну ви працівник поліції, ви маєте сказати.
Дивіться.
Який протокол? Я вам пропоную написати заяву і надати пояснення. Який протокол я маю оформити?
Е, е, дивіться, була подія якась, дивіться, є...
Я вас питаю. Якщо ви вважаєте, що я маю виписати якийсь протокол, поясніть який.
Да. По поводу події, да, зазнач.
Я пропоную написати вам заяву про вчинення кримінального правопорушення і надати пояснення.
Тобто ви... Я теж вам пропоную, да. Тобто, але протокол ви відмовляєтеся даної от тої ситуації.
Ми надамо вам номер.
Який протокол, я вас питаю?
Я ще, ну, протокол з даної події, щоб при вас слідчий, слідчий прокурор.
Протокол про що?
Да.
Протокол про що?
Е, з, е, ви, виявлено факту злочину зі сторони, щоб слідчий прокурор зазначив, що до нього матеріали справи по поводу скарг на працівників БЕБ від Арайка не поступали, тобто від начальника Голосіївського району. Тобто було факт покривання е, праців... е, з моїх повідомлень про злочин працівників е, БЕБ, які би мали підійти на розгляд вищій правоохоронній інстанції розгляду е, е, тих рухів, які зробили протиправних дій працівники БЕБ, і тоді би прокуратура із-за введення в оману Арайком не подала би в БЕБ, е, в корумпований орган, матеріали по поводу викривання. Тобто Арайк, виходить, завів оману.
Я вибачаюсь, яким чином ви можете стверджувати даний факт, якщо вам доцільно це невідомо?
Якщо це прокурор оговорився, пусть він... Слів прокурора.
Зі слів прокурора можна сказати все, що завгодно.
Матеріалів? Да.
Почекайте, будь ласка.
Тобто він завів оману, да? Получ... Ваших слів.
Я не можу відповідати. Я кажу, що вам треба звернутися до компетентного органу для того, щоб ознайомитися з матеріалами кримінального.
Тому, тому дивіться. Е, де, е. А ви не компетентні, да?
Ні, я не компетентна.
Тому ви не відповідаєте, а дайте, запомніть те, що я зазначаю, а вони хай розберуться.
Орган. Я вам і кажу, я прийму у вас заяву і пояснення, що ви...
Ви чомусь так напряглися, та якби ви як адвокат їх, а не це. Ви просто маєте е, зробити те, що ви маєте зробити, а ви...
Я роблю те, що маю робити, я роблю свою справу.
А чому ви такі знервовані? Ви щось, вас хтось рідний зачепив я чи що?
Тому що нічого ви не зачепили.
Ну тому спокійно відноситеся до того, що відбувається.
Я вам, я вам десятий раз кажу, що я прийму у вас заяву і пояснення.
Я пишу повідомлення про злочин, який я тільки що побачив.
Пишіть, я вам забороняю чи що.
Да. Ні, не забороняю. Ви напишіть просто, е, от зараз відбулася якась подія, і я з'ясував, що повідомлення, чи ви заперечуєте, що я не правий, е, що ви при працівнику прокуратури, е, по, е, от є злочин, він зазначив, що...
Я не даю оцінку Їх дій.
Е, ви, ну, тобто, але ви відмовляєтеся хоч якісь протоколи зазначити?
Ви про це зазначите в поясненні. Пояснення буде детально розглянуте і прийнято рішення.
Я вам сказала, що я приймаю у вас заяву про вчинення кримінального правопорушення та по...
Тобто ви відмовляєтеся протоколи, які зазначати даної події?
Який протокол, я вас питаю?
Ну, я вас питаю, тобто протоколів ніяких не буде, да?
Який протокол?
Ви відмовляєтеся?
Протокол прийняття заяви та пояснення. Це все, що я вам наразі можу зазначити.
І події, що при вас прокурор зазначив, що зі сторони,
Ви можете викласти в вашій заяві, в вашому поясненні все, що ви вважаєте за потрібне.
що з райвідділ... Дивіться, дивіться, я зазначаю ще раз, при вас прокурор району, слідчий прокурор, зазначив, що до нього з райвідділу управління поліції Голосіївського не поступила частина документів, про які я говорю. Тобто частина документів десь в дорозі пропала. Тобто це треба, це треба, ну, це є злочин, зі сторони свідомий злочин по статті триста дев'яносто шість і триста шістдесят четвертій, бо тому що мені я бачу.
Зазначте це, будь ласка, у письмовому вигляді. Ви чуєте, що я вам говорю? Навіщо ви повторюєте одне й те саме десять разів? Ми вас давно зрозуміли.
Ну, тому зазначте, будь ласка, зі своєї сторони.
Я вам уже десятий раз повторив.
Ви ж слідчо-оперативна група, яка має зафіксувати злочин.
Ви про це зазначаєте в поясненні.
Добре, да.
Додатково про це зазначать в заяві.
До.
Про те, що ви, вас, вам було повідомлення про злочин, як ви вважаєте.
Да, я тому, дивіться, да. Е, так, і, і ви, ви є як свідки, які це бачили і почули.
Потім це буде розглядатися, вам нададуть, вам потім нададуть номер вашого звернення, з яким ви звертались до Голосіївського управління поліції по лінії сто два.
Тому. Е, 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 а, і ви яка група, щоб я зазначив це?
Слідчо оперативна група номер два Голосіївського управління поліції.
Ага, зрозумів. Все добре, за...
Викладіть, будь ласка, свої скарги, свої повідомлення про злочин в письмовому вигляді, про що ми зазначимо також в заяві.
Добре. І потім добавлю.
Ви можете додати там все, що вважаєте за потрібне.
Все. Пізніше, да, бо я все не встигну зараз, бо і так куча всього, да. Все добре, дякую, зараз буду писати.
Немає.
А, зараз я скажу. Пишіть, є куди вам писати?
Та-та, я зараз запишу.
Записуйте.
Що таке пояснення, як ви казали?
Людина хай пише пояснення.
Все
Той, хто
Так, я ж
сто відсотків
вважає за
подав повідомлення про злочин і фактично зазначив.
звернення.
Чи що вам треба ще?
Продублювати треба на бланк пояснення від вашого імені.
Не повідомлення, а пояснення.
Ага. Ні, ну та я думаю, по повідомленню все ясно буде. А що, що саме ще вам треба ще сказати?
Ось, я вам даю бланк пояснення.
Та ну без зла, я там є як роз'ясненням цей. Дивіться, давайте, е, бо тому що в мене сьогодні такий день виснажений, я ще, мені, е, дайте номер ЄО, спочатку зазначте.
двадцять вісімсот дев'яносто один.
ЄО це е, цього, ні, я поняв, поняв, оцього е, повідомлення, так?
Єдиний облік номер
Вашого звернення.
вашого звернення двадцять вісімсот дев'яносто один.
сімсот дев'яносто один, двадцяте нуль п'яте, двадцять четверте.
Від сьогодні.
Так, ЄО по сто два сорок. Так, е, так, то є. Отут, блін, за пару днів буквально так.
Якщо вам буде необхідний корінець з цим номером, звернутися на Голосіївську п'ятнадцять, вам нададуть ці корінець.
Я поняв. Ну, мені, е, е, ага, треба, щоб безпосередньо мене набрали, а почта до мене йде місяць якогось, якось я не знаю, чи не вважають правоохоронні органи, бо почта, кажу, мені от, е, справу відкрили двадцять четвертого, а я вчора тільки отримав. Е, тобто по Україні місяць почти йде, тобто якось так неподобно працює почта по відношенню до поліції. Тут злочин серйозний. А поліції не, не знайшлося номера телефону, щоб я міг, щоб мене от якось позвонити і свідомо, ну, повідомити, що відкрита кримінальна справа. Бачите, вже в прокуратуру попало, вже прокуратура передала далі, а я...
Тому що поліція виконала свою роботу. Поліція внесла відомості в єдиний реєстр і надіслала вже на слід для ви...
Але, ну, дякую, що прокурор признався, що є маніпуляції зі сторони працівників поліції, це вже по-своєму цікава ситуація. Дивіться, що тоді цей? Ну, дивіться, є повідомлення про злочин, є вам зазначив. Я думаю, до цей. Ви якось, ну, ви от приїхали, ви ніяк не зазначаєте, ні? Я так розумію.
Що зазначаємо?
Ну, що от була ситуація про вас.
Це і є зазначена ситуація. Ось, бланк пояснення і бланк, бланк вашого повідомлення.
Ну.
Де ви фіксуєте все, що сталося на протязі того, як ви перебували в прокуратурі, і, і вказуєте все, що,
Ну, от я дав повідомлення про злочин, вони ви до, докладіть до матеріалів це, щоб я вже не розписував то все.
все, що ви вважаєте,
І я би хотів з вашої сторони якісь зазначення, яке ви вказуєте. Ну ви ж якийсь протокол ведете і подаєте. От ви зараз дві години десь, як кажуть, гуляли чи що? Ви ж маєте зазначити, де ви були, що ви побачили зі слів чи вже е, прочє. От прокуратура щось відповіла. Ну, тобто ви в прокуратурі... Е,
Я не даю оцінку.
це так не працює. Ми ці
е,
Ми вам пропонуємо, якщо у вас є бажання, заповнити пояснення, де ви детально можете викласти всі
матеріали.
а я детально повідомлення про злочин написав і...
обставини, які вважаєте за... Ви пояснення надавати не бажаєте, я так розумію.
Е,
Ви вважаєте, що повідомлення про злочин достатньо. Ви виклали все, що бажали, чи ні?
я... Дивіться, я, да, я повідомлення про злочин, що я дізнався з слів прокуратури, що начальник райвідділу сфабрикував справу і передав не повністю, тому я йому порадив зробити самовідвід, передати по належності на розслідування даного факту. І коли я буду знати, куди цей матеріал, хто буде розглядати, я там безпосередньо надам всі роз'яснення по суті.
Оцей матеріал безпосередньо.
Ну, от повідомлення, от я, от я зазначив, це повідомлення про злочин, тобто зі сторони працівника, начальника райвідділу вашого, це був злочин, бо він не передав всі належні матеріали по суті, а частину скрив на БЕП. І тому прокуратура неправильно поступила і передала БЕП на БЕП.
М?
Скажіть, будь ласка, а як ви вважаєте, як може райвідділ Голосіївського управління розслідувати справу проти свого начальника?
Я ж кажу, він має самовідвід і дати по цій матеріалі і передати цей.
Ні, ну, ну правильно, тобто ви вказали, він має кудись їх передати. А потім та вже структура, яка буде вести проти, як ви вважаєте, когось там, мого начальника, якийсь буде справа, то там ви будете вже, буде викликатися цей прокурор, він буде надавати пояснення, буде викликатися начальник і буде надавати конкретні пояснення.
Так, так, він... Так, так. Да, більш детально. Так, і начальник, так. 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 Так, правильно, я ж про те говорю.
От і все. А оцей слідчий, він не може вести справу проти свого керівника.
Ні, ні, я не кажу вести, я просто от був зараз факт і...
Ну. Все, є прокурор, він, він це підтвердив.
Е, так, є відеопротокол, все, да, да.
Ота, ота структура, яка буде займатися в подальшому це роз, оцією заявою, де ви вказали, що хтось щось фальсифікує, визве прокурора, визве і, і, і будуть з'ясовувати, хто бреше.
Так, так. Я це розумію. Я просто кажу, я, е, я кажу, скоро вчуся, але не до кінця, не в цьому компетентний.
Ну, я вам просто, я, я, я просто вам поясню, як воно буде працювати.
Я, я, ви от як, ви як працівник поліції вважаєте, що протокол ніякий ви не будете заповняти, це правильно з вашої сторони, тобто...
Якби, можна одну хвилину, одну секунду, можна я скажу?
Е, так, так. Так, так, кажіть.
Якби даний слідчий бачив на місці, що скоїлось якесь правопорушення, то почекайте, да.
Ну, почули про злочин. Так, так.
От він бачить, що вкрали в даному, на даній ситуації телефон, наприклад, да, у вас. Він прийшов би, склав би огляд місця події, зафіксував, що да, дійсно отут щось трапилось.
Е, ну,
Або вилучив якусь відеокамеру. На даний момент у вас пройшла без, без розмова з прокурором.
і ми почули про злочин зі сторони працівників правоохоронних органів.
Е, про, ну, немає права, правильно, ви це і вказали.
Ми вам пропонуємо, да, ви написали
Але слідчий, слідчий,
Ми написали.
заяву.
слідчий же не бачив цього злочину.
Я не можу.
Він чує, як? Ну.
Він же ж не бачив, що...
Е, ні, я маю на увазі по факту.
Одну, одну секунду, він не бачив, що був матеріал.
Е, на... Ну, ну, я розумію, раз ви бажаєте, то значить хай буде цей.
Ну, він так, він вважає, він має право приймати рішення на місці.
Якщо просто, дивіться, по поводу мої... Да, якщо відеофіксації певні органи мої побачать це злочин, щоб ви просто не ображались, ви свідомо пішли на той крок, що ви відмовилися.
Ну,
Е, я
У чому я відмовляюся? Я
це ж поки що роз...
просто, ні, якщо ви рахуєте це правильно, і ви
вас ще раз питаю.
Ні, це тільки
це, або ви
Я
ще що
мене завели,
не розумію.
розмова.
Ви кажете, що я відмовляюсь.
ні, ні, ви не по...
Я вас питаю, що я відмовляюся робити?
Е, заповняти якийсь протокол чи...
Який протокол?
Я кажу, якщо я може не...
Так якщо ви не знаєте, то яким чином ви можете казати, що я відмовляюся щось робити?
Е, я тому, я питаюсь, якщо ви мене завели в оману, це на вашій совісті буде це,
Дивіться. Просто ну...
Припиніть повторювати одні й ті ж слова.
правильно? Я розумію, дивіться, ви почули мене, я викладаю дані матеріали і буде певна оцінка потім вашим діям. Тому все, ви своє вихід...
Ну все, питань немає, правильно.
Питань немає, добре.
А, і дивіться, ситуація наступна. Е, от я зараз виклав кучу інформації, були зі, зізвони, ви там кудись, я кудись, е, тобто до мене хтось, керівництва, е, прокурор, а мені, згідно, от я викриваю схему на сотні мільйонів гривень, а мені надалі відмовилися е, мене викликати, мені ознайомити з правами викривача. Тобто, якщо зі мною щось станеться, то буде безпосередньо ваше керівництво винувате, і ви безпосередньо, бо тому що, дивіться, ви, наприклад, от ситуація, ви чули, да, про сотні мільйонів гривень.
Тобто, от ви би мали би мене ознайомити з правами викривача, якщо ви...
Я не мала вас ознайомлювати, бо це не входить до моєї компетенції.
Ну, або ваше керівництво. Але ви...
Це входить до компетенції іншої структури.
Прокуратура або міліція, або...
Голосіївське управління поліції та Голосіївська окружна прокуратура не займаються даним кримінальним провадженням.
Я зрозумів. Тобто, в разі чогось, я поняв, передали, але мене не ознайомили з правами викривачами. Тобто, з їхньої сторони це вже злочин свідомий, вони йшли на риск, якщо зі мною от зараз що стане.
Це не в нашій компетенції. Це все, що я можу вам повідомити з даного приводу.
Ви, ви маєте на увазі, але ви, ви ж бачили, ви правильно, ви як свідок виявляєтесь того, що мене не ознайомили з правами викривача, і мене...
Хто вас мав ознайомити?
Е, навіть прокуратура, вони мене не викликали, передали справу е, напевно, вони мали би знати, що є склад злочину, і я викриваю е, казино, наприклад, на сотні мільйонів гривень, і вони передали, от по моїм, зараз я ще раз їм зазначив, що е, керів, начальник е, вашого управління міліції, е, е, поліції, да, вони...
Вони компетентні? Ми поліція, я вибачаюсь.
Він не надав повну інформацію за дії БЕП корумповані. Така інформація іскажена пішла в прокуратуру.
Ми не можемо стверджувати, що даний факт об'єктивно був.
По секунду, секунду. Диві...
Я не розумію, чому ви це стверджуєте.
Дивіться, дивіться, секунду. Вона, матеріали справи пішли іскажені в прокуратуру. Прокуратура мене не викликавши, не надала, мені не ознайомила з правами викривача, передала далі в, корумп... в орган, в який я в начальнику райвідділу зазначав, що це корумпований орган. Я туди викликав міліцію. Тобто свідомо передали організації, яка е, покриває цей злочин.
Так, ми свідомо передали документи організації, яка безпосередньо займається тако- такими справами.
Тобто, так. Я зрозумів. Тобто ви відповіли це від керівництва від цього.
І нікому іншому ми не можемо надсилати цю справу, так як у нас є управління.
Зрозуміло. Тобто ви це зробили свідомо, а мене з правами викривача не ознайомили. Тому, е, ні, взагалі, оці правоохоронні структури, тому при вас...
Ми не мали вас ознайомлювати з правами викривача. Ми не можемо відповідати за всі правоохоронні структури.
Ви...
Ми слідчо оперативна група.
Зрозумів. Все, ви зробили належно свої, як ви вважаєте, справи, тобто ми закінчуємо, правильно? Тобто ви рахуєте, що на тому, типу, розійшлися, так? Да?
Я вам запропонувала написати пояснення. Якщо у вас немає даного...
Я написав повідомлення про злочин, зазначив, що це.
Добре, ну на цьому все тоді. Ми зробили все, що ми могли. Ми викликали вам людину, яка безпосередньо бачила це кримінальне провадження. Ми зробили те, що могли. Ми вам пояснили все.
Я вас почув, добре. Мені просто головне долучити це до матеріалів справи, як належно буде виконує правоохоронні органи. Добре, тоді я тоді буду, не буду вас затримувати.
Гарного вам вечора.
До побачення, гарного дня.
Ми вас теж все.
Так що, а, скажіть керівництву, хай мене наберуть, зазначать, куди пішло і хто буде розглядати. Не почтою на місяць, щоб я не чекав.
Я не компетентна казати керівництву, що їм робити і кого набирати.
Ну, ви перед... Ви, ви ж будете матеріали кудись передати, да?
Я вибачаюсь.
Ну.
Я передаю матеріал в чергову частину.
Ми передаємо його в чергову частину. Чергова частина далі.
А, секунду тоді дайте, секунду ще я напишу, щоб мене е, безпосередньо, е, ну, та, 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 повідомили, а не тягнули місяці.
В телефонному режимі повідомлено.
Дайте я зверху напишу, да.
Все. Угу. Все, дякую.
Гарного дня.
Все, і вам. Все, щасливо.